Доброго ранку, Україно! Мототуризм – це хобі, відоме в нас іще з радянських часів. У С Р С Р розквіт мотоаматорства припав на шістдесяті роки. Та й дотепер, неважливо, їздите ви на власному залізному коні чи взяли на прокат, подорож обіцяє незабутні враження. Як стати справжнім мототуристом і, можливо, навіть об'їхати всю земну кулю, нам розповість Валерій Кришень. Він перший в історії України мандрівник, який об'їхав на власному байку навколо світу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чому вирішили саме мотоциклом? Коли наважилися на це?
Е, мабуть, спочатку була, це була маленька моя подорож до Криму, коли було мені вісімнадцять років. Я вперше захотів подорожувати на мотоциклі. І після того всі мої наступні подорожі були тільки на мотоциклі. І мені подобається цей вид транспорту для подорожі, тому що ти повністю відчуваєш всі, все, все, що відбувається в атмосфері, ти абсолютно все це можеш відчувати на своєму власному тілі, всі запахи, все, все, все дуже кльово.
Скажіть, коли вперше осідлали залізного коня?
Залізного коня двохколісного я осідлав вперше, мабуть, п'ятнадцять років. В два роки в мене був пластиковий мотоцикл. Але, якщо вам цікаво такий факт, то до пологового будинку мою маму везли також на мотоциклі в люльці.
А, можливо, тому ви мотоцикліст.
Так.
Скажіть, як ви обирали маршрут? Чому саме за цим маршрутом вирішили обітнути всю землю?
Маршрут я вибирав дуже просто. Я просто розклав мапу на пол в офісі, взяв олівець і просто намалював маршрут, по якому я хотів би проїхати. І все.
Який маршрут був?
Маршрут був з України до Казахстану, з Казахстану до Монголії, з Монголії знову до Росії, потім до Південної Кореї, Сполучені Штати Америки, Мексика, Гватемала, Нікарагуа, Коста-Ріка, Гондурас, всі ці країни Центральної Америки, а також всі країни Латинської Америки.
Угу. Ось зараз ми бачимо це навколо, сні... навколо світу, да? Ви от...
Так, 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 так. Це, це в Кореї, це в Кореї на ринку, де продаються морепродукти.
Розкажіть, де це? Ага.
Ринок за масштабами як десь два футбольних стадіони, на якому можна купити абсолютно все, від таких от креветок. Це, значить, е, це, це ночівля була у мене зупинка на ніч в Еквадорі.
Ага.
Я завжди залишався в наметі ночувати от на, в таких от під, під відкритим небом. Це Чилі.
Ну от, о, цікаво.
Це Чилі, це дуже цікава, дуже цікава країна. Це вже Європа, це Хорватія. Це хлопці, мої товариші, хорватські мотоциклісти допомагали, знімали. Це Гватемала, це в Гватемалі.
Угу. От ви сам подорожуєте, а не страшно вам?
Так, ні, не страшно, абсолютно.
Не хотіли ніколи зібрати команду, адже кажуть, що сумно там, що треба шість-вісім чоловік.
Ні. Ні, я коли давно зустрів одного професійного туриста, який також подорожував один, він так мені сказав, якщо ти людина освічена і То тобі одному ніколи сумно не буде, тому що в тебе постійно є чим зайнятися, як мінімум подумати про щось. Також я пишу книжку, тому я коли сам на самоті, я постійно пишу щось.
А книгу про мотоциклістів, про, про подорожі?
Книгу, ні, книга про подорожі, про життя, це такий буде собі документальний роман та абсолютно буде зорієнтований на всіх.
Ага. Ну, така більш... Ясно. Добре, як ви готувалися до цієї подорожі? Як отримували візи? Адже треба дуже багато...
Підготовка зайняла майже рік в мене.
Ого.
Майже рік, і цей рік я присвятив тому, що я, тому, е, чим я займався цей рік, це була підготовка до... Перше, найголовніше, це візове питання, так. Візові питання, вони були найскладніші, тому що треба було як мінімум отримати візи в ті країни, в які я збирався, як максимум отримати ці візи вже на самому кордоні. Тому що якщо, наприклад, я отримував візу тут в Україні, то був би дуже великий, дуже короткий коридор в'їзду, і я не встиг би потрапити.
А в посольствах взагалі перешкоджали вам?
Ні, ні, тільки сприяли.
Ні? На, навпаки?
Так, звичайно. Я коли прийшов до американського посольства отримувати американську візу, е- співробітник посольства, він просто взяв мої, мої документи, подивився, каже, так це у вас така подорож, як у Юена Макгрегора, який проїхав навколо світу. Я кажу, так, дуже схоже, але трохи по-іншому.
Ага.
Що, о, я, я не проти, я, я отримав візу в Америку.
Все хочу запитати про ваш шлем. Ось у вас е, там намальовано червон, червоним це маршрут?
Ага. Так, червоний це маршрут, за яким я їхав.
Це той самий, за яким ви обітнули землю.
Так, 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 так.
А коли ви його створили?
В дорозі, в дорозі, в дорозі, в дорозі.
До поїздки чи в дорозі?
Да, я в дорозі проїхав там якісь пару тисяч кілометрів, наліпив.
Ви завжди тільки в ньому їздите?
Тільки в ньому, більш ніякому. Тільки в цьому шоломі я в ньому і їздив, інколи і спав коли, як талісман, так.
Як талісман? Кажуть, що у вас на кордоні з Колумбією там зупинили щось, ніби перевіряли документи.
Так, було, був такий маленький інцидент.
Як ви виходили з цієї ситуації?
Я зв'язався з Федерацією мотоциклетного спорту України. Федерація мотоциклетного спорту України виступила також генеральним спонсором моєї поїздки.
Угу.
Вони, в свою чергу, зв'язалися з Міністерством закордонних справ. Ем зе ес знайшов найближче посольство до Колумбії, це Перу, Ліма, зв'язалися з послом з Ліми, і, з Ліми, з нашим послом. Е, наш посол позвонив в Еквадор до знайомого, Еквадор подзвонив в столицю Колумбії Боготу, Богота зв'язалася з портом Картагена, всю Латинську Америку обдзвонили.
Обдзвонили? Все зробили.
І таким чином мене не забрали до в'язниці.
А які ще непередбачені ситуації траплялися в дорозі?
Їх було дуже багато всяких цікавих. Е, один раз мене навіть чуть не, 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 не прибило холодильником.
Як? Де?
Отак, на дорозі, я просто їхав, це була Аргентина, Патагонія, вітер дуже сильний, майже ураганний, і попереду мене їхав вантажний автомобіль з платформою, на якій був встановлено купа різних домашніх речей, в тому числі і холодильник.
На дорозі? Угу.
І ураганний вітер такої сили був, що холодильник цей просто зірвало із е, мотузок, і він за двісті метрів перед, перед, перед мене просто впав на асфальт, розсипався, роз...
Ну нічого не сталося, да?
Я, я встиг відтормо, від, відгальмуватися і, слава Богу, ось живий, здоровий.
Угу. А не хотіли залишитися в якійсь із країн? От...
Ні, я ж так Україну люблю, як же я мог би?
А яка все-таки найближча, от, ніби до України?
Мексика.
А чому?
Мексика найближче. Дуже люди схожі на нас. Всі такі ж відкриті, приємні, гостинні, справжні, справжні, як ми, як українці. Ми, ми справжні.
Скажіть, скільки взагалі витратили на поїздку, скільки треба тим, хто збирається теж поїхати?
Е, витратив часу чи грошей? А, грошей.
Грошей.
Гроші це десь приблизно бюджет склав десь тридцять дві тисячі доларів.
Угу. А часу скільки ви були?
Más o menos, як кажуть на іспанці. А часу зайняло в мене триста сім днів ця подорож. триста сім днів, шістдесят три тисячі кілометрів.
Добре, що було найдорожче? В що пішло найбільше грошей в поїздці?
Перельоти. Трансфер, перельоти з Південної Кореї до Сполучених Штатів разом з мотоциклом. І перельот з Бразилії до Португалії також разом з мотоциклом.
Угу.
Це був най, найбільш затратна частина бюджету.
Скажіть, от що треба тим зробити, хто хоче теж поїхати на мотоциклі?
Захотіти?
Як готуватися?
Просто захотіти.
Ну, як захотіти? Треба, по-перше, мотоцикл, я так думаю, вміти їздити.
Бажано, бажано, якщо, якщо ви хочете розпочати подорож навколо світу на мотоциклі, то як, бажано б мати мотоцикл хоча б. Звичайно. А потім е, просто чітко зрозуміти, чи потрібно це вам, що, що може статися з вами. Ви маєте це чітко уявляти, що може трапитися все, що завгодно. Навіть виїзд, на виїзді з Києва може трапитись халепа, яка вже стане на заваді взагалі всьому вашому проєкту. Тому треба бути готовим до всього. Абсолютно до всього. До неудачі, до, ну, до всього, все, що в дорозі ж може трапитися все, що завгодно. Тому саме головне не боятися, не боятися мріяти, не боятися вірити в себе обов'язково, вірити в те, що це все реально, все це можливо, що в цьому немає нічого складного, що не обов'язково мати за собою чотири автомобілі підтримки. Просто, просто розпочати це, розпочати підготовку прямо з сьогоднішнього дня.
Що вам запам'яталось найбільше з подорожі? Які найяскравіші враження?
Їх так багато, я навіть не знаю, на чому зупинити свою...
Окрім Мексики рідної для України, близької.
Так, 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 так. Ну, мені, мені дуже сподобалося, як мене сприймали, як мене приймали в Аргентині. І мені дуже сподобалося, коли я зустрів український, е, е, українську культуру, наприклад, в Парагваї, на, коли там танцюють українських пісень, співають, е, танцюють українських танців, співають українських пісень.
Угу.
Це було просто най, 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 надзвичайно. Наші переселенці, які в двадцятих роках потрапили до Латинської Америки, зараз вони культивують нашу культуру.
Угу.
Більше того, навіть з Аргентини гурт Коломиї є такий в Аргентині. В Аргентині. Це внуки, правнуки і діти тих іммігрантів, які потрапили до Аргентини. Вони збираються в турне, велике турне по всій Україні в наступному році, у дві тисячі дванадцятому.
Ну от, як починається день справжнього мотоцикліста?
Тут в Україні чи там в подорожі?
І там, і тут. Чим відрізняється?
Ну, звичайно, що відрізняється. Там, наприклад, він розпочинається в мене з того, що я прокидаюся в наметі, е, розплющую очі, достаю свої, дивлюся на годинник, котра година, так, значить, час пів сьомої, нормально. Я закип'ячую воду, п'ю чай або каву, збираю речі за сорок хвилин, Дивлюся на мапу, куди мені сьогодні, куди я планую сьогодні потрапити. Сідаю на мотоцикл, а, зроблю, роблю зарядку обов'язково фізичну, і сідаю на мотоцикл і продовжую свою, свою дорогу. В обід я залишаюся на, в обід я зупиняюся на обід, година сну, знову після обід ще їду.
Угу. А тут як ранок починається в Україні?
Тут ранок починається з перевірки, мабуть, пошти, імейла, е, також з чаю, звичайно. І в дорозі, до речі, я, окрім того, що я знайшов себе в цій подорожі, я ще знайшов свій напій. Я зараз дуже люблю чай мате, аргентинський чай, надзвичайно. Я зараз кожен ранок в мене починається з мате. Тому е, ранок справжнього мандрівника в Україні розпочинається з чаю мате аргентинського.
Ну от ви вже об'їхали всю землю. Що далі? Які мрії?
Ні, ой, мрій в мене, знаєте скільки? Дуже багато. У мене зараз купа-купа проєктів, які я планую реалізовувати, але обов'язково я буду подорожувати, продовжувати подорожувати. Ще залишилася Африка повністю, залишилася Індія, Азія, вся, і Малайзія, Австралія, Нова Зеландія. Ще їздити дуже багато місць різних. А зараз я планую створити громадську організацію і займатися з нашою молоддю. Я дуже хочу, щоб розвивати мототуризм, мотоспорт серед молоді в Україні.
Бажаю вам відвідати всі місця, куди хочете поїхати, і розвиватися, і щоб все здійснювалося так, як ви хочете.
Дякую.
Доброго вам ранку.
Дякую, дякую. А я від себе хочу вам подарувати такий календарик, щоб всі ваші е, творчі задуми всі здійснювалися.
Дякую вам дуже.
Telekanal ERA.
Дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з Валерієм Кришень. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.